Вітаю вас, друзі, і вам, вороги, привіт. Мене звати Оля Фреймут. Ми сьогодні з Лондона, і в мене такий гість.
Але до всього по порядку. Отже, зустрілися Оля і Олександр. Оля колись працювала на 1+1 і заглядала Олександрові в рота з усіх сил, тому що Олі дуже хочеться повернутися на 1+1 і вести «Ревізор». Олександр поки що таких рішень не приймає. Ну, можливо, дадуть деньги Олександру хтось, хто зараз винаймає Олександра для того, щоб відстоювати свої інтереси. І Оля дуже старається. Оля, попри те, що вона завжди була богиною українськості, і всі дівчатка, навіть якщо вони гралися російською мовою, коли вони грали в Олю Фреймут, вони переходили на українську, навіть якщо вважали її нерівною. Оля дивовижним чином покаже комплекси меншовартості в інтерв'ю Влащенка з Гордоном, а тепер з Олександром Роднянським. Насолоджуємося.
Звичайно, Поділ.
Поділ.
Звичайно, Поділ, звичайно, Володимирська гірка, тому що, ну, вона пов'язана була з Булгаковим. Булгаков був легендарна постать для київлян, киян того часу. Звичайно, все, що там.
Можна було не виправлятися. Булгаков був легендарна постать для київлян. І, в принципі, питання в тому, що для цих київлян Булгаков єдиний, хто був легендарною постаттю. Про що ми дізналися на 15-й хвилині інтерв'ю з Олею.
Звичайно, Поділ.
Поділ.
Звичайно, Поділ, звичайно, Володимирська гірка, тому що, ну, вона пов'язана була з Булгаковим. Булгаков був легендарна постать для київлян, киян того часу. Звичайно, все, що там Михайла.
Взагалі, та вулиця, де Булгаков, там же ж Нечуй Левицький жив, там така вулиця письменників.
Ну да. Ну, в ті часи Булгаков був вже заборонений, тому він мав таку, я б сказав, міфологічну абсолютно привабливість.
Ну, там ще Нечуй Левицький. І насправді Оля згадала навіть про Тютюнника. Вона згадувала інші імена видатних українців, але, ну, важко згадувати імена інших українців, якщо у Роднянського все затулено просто одним большим Булгаковим. Причому затулено настільки, що Олі дуже важко було. От дивіться, спочатку я вам покажу, я вирішила показати вам два відео у зворотному порядку. Зараз я показую вам Олю, яка слухає Олександра Роднянського. Виглядає так, ніби вона слухає мене і реагує на те, що говорю я. Я не знаю, наскільки збігається симетрично те, що я говорю, з виразом Олі Фреймут, але мені здається, що вже на цьому етапі їй має стати дуже боляче від того, що я говорю. Ну, але ж насправді реагує вона не на мене, а на Олександра, на ту пургу, яку він їй несе. Оля навіть намагалася Олександра вивести кудись в висоти Нечуя Левицького хоча б, або Тютюнника, але Олександр не повертався, бо він київлянин і у нього єдина прошивка Києва. Ну какая? Качественная, советская, вот это вот все.
Постукав у двері, відкрила якась жінка двері, і він дуже чемно запитав: "А скажіть, будь ласка, це дом, в котором жил великий русский писатель Михаил Афанасьевич Булгаков?" І жінка відповіла, <laughs> так дуже подивилася, вона каже: "Этот, значит, неудачливый, значит, венеролог Мишка Булгаков стал великим русским писателем". Це було десь на початку 70-х років. Ну, тобто він повертався. Десь наприкінці 60-х надрукували частину з «Мастера Маргарити» в одному з найголовніших радянських літературних журналів. Це був «Новий мір».
Угу.
І це стало відразу ж таким абсолютно вибухом. І всі читали, і всі намагалися.
Бо ні на що не схоже.
Абсолютно, Боже, Булгаков просто ні на що не схожий. Ми багато разів вже розбирали, на що схожий Булгаков, але ми до того будемо не повертатися. Ми навіть можемо згадати Хулія Хурину і те, як я розбирала Миколу Куліша у «Патетичну сонату», здається, якщо ви підете в «Патетичну сонату», то ви там дізнаєтеся, у кого вкрав сюжет Михайло Булгаков. Не у Миколи Куліша, але дуже близько, бо Микола Куліш з цього приводу робив таку собі фантасмагоричну п'єсу. Але тим не менш, ну от Оля, знаєте, ну вона сама покликала Олександра, її ніхто не замовляв, точніше не змушував. Хоча, можливо, змушував, бо у нас немає свободи слова, і Оля була вимушена слухати воспоминання Олександра Роднянського про Михайла Булгакова. І питання в тому, що Олександр Роднянський з усією цією балалайнею про Булгакова, він же забуває, що він це вже багато разів говорив. І він повторює і повторює. І насправді той текст, який він виголошував у Олі Фреймут, дуже сильно схожий на той текст, який Олександр написав ще в далекому 22-му році. І він постійно згадує про цю історію, про венеролога. Хоча, насправді, ну якщо ти вже настільки часто згадуєш цю історію про венеролога, ну знайди оригінальний текст. Він, по-перше, там неправильно посилається на повість, яку він цитує. В цій повісті цього не було, в цій повісті не було цього тексту. Слова про венеролога були про бездарного венеролога. Ну, якщо ти вже хочеш щось там цитувати, то ну звірся якось з пам'яттю, якщо ти це цитуєш постійно. Але Олександр нас знайомить, значить, знайомить з великою подросійською культурою і всього іншого не бачить. І тут я хочу зразу повернутися до іншого інтерв'ю, тому що я сьогодні буду перебивками, неможливо дивитися Олю Фреймут з Олександром вчисту, перебивками розповідати про інші контент культурно-споживацькі досвіди, які у мене були останнім часом, і проводити, так би мовити, контрастний душ між тим, що я бачу у Ольги, і тим, що я бачу у Олександра. Тому що я, зокрема, наприклад, подивилася інтерв'ю на «Планеті людей» з Олександром Михедом, і там він розповідає про те, що з росіянами сталося. Ну, нічого не сталося. Ми думали, що ми щось будемо скасовувати, але скасувати нам їх не вдасться, бо вони затихарились і подождали.
Ні, ну воно нічого взагалі не скасувалося, і воно просто перечекалася якась така дуже страхітлива пауза, яку вони вичекали. І коли там з'явилось про те, що зареєстрований логотип уже на російський ринок, зареєстрований логотип однієї з голлівудських студій, а тоді виявляється, тобто вони будуть заходити, знову повертаються з офіційним прокатом, бо зараз же у них альтернативний прокат, коли вони, як в 90-х, просто піратку ставлять і крутять. Але між двома цими, між сеансами «Брат 1» і «Брат 2». Але там в документах злитих виявляється, що ця студія подавала його влітку 24-го. І це зараз тільки воно пройшло ці всі верифікації. І як із цим? Ну, тобто вони просто перечекали. Те саме з присутністю російських наративів, типу Анори, те саме з присутністю Серебреннікова, який відбілював Абрамовича на Каннському міжнародному кінофестивалі. Про те, що, ну, тобто, відміна не відбулась взагалі.
Відміна не відбулася настільки, що навіть в українському просторі українською мовою з'являються два типу навколо українських персонажів і продавлюють всю ту ж вонючу російську повістку, яку продавлюють у всьому світі. В той момент, коли Україна дуже активно комунікує з приводу того, що російська культура – це не культура в чистому вигляді, а це просто один із інструментів експансії, один із інструментів ментальної окупації в тому числі. І ми зрозуміли свою помилку, ми не можемо скасовувати всю російську культуру. Ми давимо на окремих гравців, найпотужніших, і намагаємося зробити їхнє життя якнайскладнішим. І от в частності у мене, зокрема, у мене є оцей літопис про Олександра Роднянського, який я собі веду, бо мені подобається за ним слідкувати. Він ото шквариться, зашквариться, а потім у мене буде довгий перелік, і я, може, не навіть коли зроблю такий етер, пущу, знаєте, от коли цілодобова трансляція йде, у мене буде цілодобова трансляція всіх зашкварів Олександра Роднянського, ну, щоб легко було згадати, бо він, звичайно, шквариться регулярно, активно, і є люди, які не розуміють, що він робить. А я можу сказати, що він нічим не відрізняється від тих людей, про яких Олександр Михед говорить ось так.
А вони просто стали люди без... Вони переїхали по Європі, по Штатам, і вони просто стали люди з російськими слов'янськими іменами based in Berlin. І все. І для них нічого не змінилося.
Так, вони просто стали based somewhere else. Не в Україні і не в Росії. Вообще Роднянський ходять і розповідає всім, що він тепер враг в Росії, і все таке, що він. І головне, що в цьому інтерв'ю, до речі, Оксана Мороз на це звернула увагу, а я вже так не звернула увагу, бо Оксана вже зробила свій огляд. Вона нам сказала, що, ну, в очах Олександра Роднянського, у всій його комунікації, і, в принципі, я це теж відмічала, війна почалася у 22-му році. У 14-му році все було нормально, бо Олександр там ще дуже багато чого знімав і творив. І от якщо ви зараз подивитеся на Олімпіаду, то я от просто зацитую цитату зі свого Фейсбуку, яку я сьогодні побачила. Відкатав свою довільну програму канадський фігурист Степан Гоголєв. На лід виходить представник США Ілля Малінін. Як чудово проходить Олімпіада без росіян. І в той момент, коли українці, маючи набагато менші потужності і маючи набагато менший накопичений капітал, тому що Росія своєю культурою приваблює до кожної дрібної Навальної та іншої мандавошки дуже активно, маючи набагато менший актив тих, хто відстоює її інтереси у світі. В Україні, слава Богу, таких людей більше, у нас якось уже вирівнявся <laughs> інформаційний фон, але у світі ми маємо якомога менше, ну, як ми продовжуємо цю боротьбу, і Росія дуже активно веде цю боротьбу, вигризаючи всі крихти уваги на свою користь. В цей момент люди, які представляють Україну у світі, ну, типу так, номінально, вони ж в Україні там, якщо з'являються, то просто спорадично для того, щоб тримати за собою, по-моєму, хоча я не знаю, коли останній раз, що він, що вона були в Україні, вони продовжують в своєму інтерв'ю когнітивну війну проти українців, розповідаючи, що ми, мовляв, щось не те робимо з Булгаковим, бо там далі дійде. Тому що спочатку розгорнулася душа, як Київ Булгакова був Києвом, який описує, ну, який пам'ятає Роднянський, а він іншого і пам'ятати не може, бо він іншого не читав, ні Подмогильного, ні ну, Забужко це вже коли він виріс, ну, міг би почитати ні Нестайка, ні Тютюнника, ні, господи, Осьмачку, ні Нечуя, нікого він не читав. Ну, він їх не читав, тому у нього Київ з цими людьми не асоціюється. <laughs> Хоча, ну, насправді вони описували Київ і талановитіше, і цікавіше, і глибше, ніж Булгаков. Але от, ну, от голова не работает. І от я дивилася інтерв'ю Мехеда задовго до цього. Я подивилася інтерв'ю Мехеда 2 тижні тому. От воно вийшло десь 2 тижні тому. Рекомендую піти подивитися, чи скільки воно там вийшло.
І мені захотілося просто повторити, тому що оці от фрази, ну от вони от дуже-дуже синонімічні, точніше, дуже антонімічні до того, що робить Оля Фреймут з Олександром Роднянським, Олександром Роднянським, вибачте. Тому що з одного боку Олександр Михед говорить, як Росія наступає і як цьому дуже важко опиратися.
Коли ми з тобою говоримо зараз, це якраз тиждень, коли опублікована колонка велика Юлії Навальної, яка бачить візію майбутнього Росії після Путіна, і справедливо український філософ і есеїст Володимир Єрмоленко питає, а як Росія і російська опозиція опиниться в цьому після Путіна, не розуміючи взагалі, що з цим робить. Коли ми з тобою говоримо, це буквально пару тижнів відтоді, як The Economist опублікував новину про Аллу Пугачову і її інтерв'ю, і коли New York Times давав рецепт медовика під назвою Russian Recipe. І cake, типа, і от Russian cake, як ми проживемо без нього, при тому, що далі мені це висвітлилось, тому що українські опініони і інтелектуали пішли пихати повну панамку New York Times з коментарями про те, що ну і медовик то ну не то, щоб дуже Russian cake.
І от в той момент, коли українські інтелектуали весь час відбивають всі ці атаки, всі ці претензії на Russian cake, на Russian culture, на те, що все, до чого може дотягнутися російське, російське, коли вони опираються цій когнітивній зброї, в тому числі культурній, є два інтелектуала, Фреймут і Роднянський, які вирішили українцям розказати, як нам всім бракує Булгакова і що його не треба відміняти, і що це заборона Булгакова, якої немає насправді, є боротьба з Булгаковим як символом цієї окупаційної культури, яка затуляє будь-яке інше обличчя Києва. І на Роднянському ми якраз бачимо, що він іншого обличчя Києва і не уявляє, тому що немає, йому затулили Булгаковим тупо все. І питання в тому, що Україна, держава і інтелектуали українські зараз працюють на те, щоб розширити цю рамку, забрати це забрало, отак от посунути і сказати: дивіться, от дивіться, от пам'ятник Булгакова, а ви на 200 метрів вище підійметеся, і там будинок, в якому жив Тютюнник. Що ви про нього знаєте? Що ви знаєте про День мій суботній там? Підіть, а отам, якщо ви спуститеся, то ви побачите вихід до Дніпра, який описав Михайло Могилянський. Що ви про це знаєте? Но, Фреймут і Роднянський бідкаються. Ми зараз перейдемо до цього бідкання. Замість того, щоб показати спільність з українськими інтелектуалами, якщо вони вже хочуть вважатися українською елітою, бо вони претендують на це, вони типа українці, які представляють інтереси України за кордоном. Але вони <laughs> їх так представляють, що сруть українцям, які дивляться цей контент тут в голови, далі Булгаковим.
І так Булгаковим все засрано було, вони знову ним засирають. І Оля така якимось таким голосочком там дуже тихенько починає натякати, що є ще якісь інші імена. Ну, Роднянського цих імен немає, і воно тому випадає. До речі, рекомендую піти подивитися мій етер на читанці «Київ» Михайла Булгакова. Я там якраз порівнюю, як писав про Київ Булгаков і як писав про Київ Нечуй Левицький. І ви можете порівняти, наскільки це глобально два різних міста. Але, ну, закінчимо з Олександром Мехедом.
І розуміючи цю тупик цієї історії, я трошки змінив те, що я кажу на Захід, про те, що якщо ви не можете цього скасувати, то просто почніть читати це більш критично. І мені здається, що ця штука дуже працює з українським середовищем, умовно кажучи, те, що тут проговорене і здається радикальним в плані, так було з Пушкінопадом, так було з спробами відміни або переосмислення класичної літератури російської і так далі, і так далі. Вони десь 6-8 місяців вони поступово стають історіями, про які пишуть західні медіа, і поступово це відбувається.
Так, питання в тому, що стратегію уже давно змінили. Уже давно іде завжди акцент на певному продукті або на певному імені. І, ну, наприклад, знову ж таки, є люди, які займалися цією темою дуже довго. І тут, наприклад, прочитавши Мирослава Шкандрія, у вас не буде питань стосовно того, чому Пушкін імперець і чому Україна може протестувати проти нього як імперського інструменту в бою. Але, ну, ця інформація недоступна Олександру Роднянському. Він взагалі насправді дуже зайнятий. Він <laughs> зараз замерзає. Його оставили замерзать насмерть. Як ви бачите, у русской балалайки Іллі Варламова вийшов сюжет про те, як людей оставили замерзать насмерть, але чомусь цих людей ілюструє табла з одного боку Ільї Варламова, з іншого боку Олександра Роднянського. Ви не повірите, виявляється,
Температура до минус 20. Жить в квартирах неотапливаемых в ситуации, когда, естественно, замерзает вода, лопаются трубы, но когда они останавливаются, они лопаются. Не функционирует подчас канализация, отключено электричество, и люди сидят еще и в темноте. Это, конечно, чудовищное состояние.